Журавлі відлетіли. Есеї про Квітку Цісик та її рід. До дня народження видатної української співачки Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада представити цю чарівну книгу львівського письменника Романа Горака, видавництво «Апріорі», 2018 рік. Коли загорівся ліс і, рятуючи життя, птахи вимушені були покинути його, то летіли вони до води і несли звідти в своїх маленьких дзьобиках краплі і кидали їх у вогонь. Їм казали: для чого це робите? Пожежу не загасите і самі загинете. Нехай так, але не носити воду і не допомагати гасити вогонь ми не можемо, відповідали ті. У цій книжці розповідь про одну з тих пташок, яка своїм голосом лікувала всіх, хто тужив за втраченою батьківщиною, тих, хто відлетів журавлиним ключем на чужину і вже не зміг повернутись, і тих, хто залишився вдома. Її ім'я Квітка Цісик, яка вже давно стала легендою України. Про неї та про її рід ця книжка. Вона вже чекає на шанувальників співачки у нашій бібліотеці.